Then, thanks. The second one, yeah, you may. Lisa, you may. Let's read the task, please. What is this one? Choose. Учора, наприклад, з'явилося часа на 3 і все. Неможливо зарядити смартфон чи взагалі ноутбук, планшет. Вдома працювати не можна, тому що немає електропостачання. Діти без навчання.
Не було світло от, вчора в день, ввечері було, сьогодні опять. Приблизно так. Знаходимося тут з самого ранку, нас рятує пункт незламності. Працюємо я, дружина і діти ще пробують навчатися. Так, можна сказати, що складно, але ми поки впораємося.
Вчора виключили в 7 до десь до 5 не було. А сьогодні теж утром встали, вже світа не було. Ну, газ є, вода гаряча є, днем можна ще як-то.
Є пункт незламності, який працює, але ми туди не ходимо. Вчора світла не було з 7 до 17, сьогодні з 9 немає поки що. Справляємося добре, окрім другого поверху на милицях, ну то таке. Є генератор на роботі, тому ми ходимо до метро, там, якщо що потрібно підзарядитися або гарячого попити. Вода є вдома, є газ, тому в цілому без світла тримаємось, нічого такого.
У нас дійсно важка ситуація по там енергетичній системі. У нас наразі є дефіцит електроенергії для фактично 300 тисяч споживачів по місту Харкову. І якщо брати всього, це 550 тисяч по там області включно. Зараз ми відкоригували роботу таким чином, щоб вночі у всіх фактично мешканців міста Харкова була там електроенергія. Ми розуміємо, що ситуація наразі нестабільна, тому обмежити користування ліфтами, тому що ми стикалися з тим, що дійсно були аварійні у нас відключення.